У середу сьомого травня в онлайн-форматі провели позачергову шістдесят шосту сесію Сумської міської ради восьмого скликання. На порядку денному п'ятдесят вісім питань життєзабезпечення громади, зокрема організаційні, земельні та комунальної власності. Голосували пакетно, взагалі без обговорень, попередньо опрацювавши все на погоджувальній раді. Першочергово за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми» сімом загиблим військовослужбовцям. Це Юрій Юла, Володимир Жеребцов, Дмитро Остапенко, Євгеній Сисенко, Євгеній Шкурко, Олексій Кузнєцов, Олександр Кравченко. Далі більшістю голосів затвердили положення про управління, регламент, перелік, стандарт та порядок надання послуг Центру надання адміністративних послуг у місті Суми. Вдруге в історії Сумської міської ради депутати не погодили припинення повноважень свого колеги, депутата Геннадія Гризодуба, обраного від партії О П З Ж.
Десять за.
десять за, рішення не прийнято.
Загалом позачергова шістдесят шоста сесія Сумської міської ради восьмого скликання тривала тридцять п'ять хвилин і була оголошена закритою.